дев'яте листопада, місто Жовті Води. Міський голова Володимир Абрамов продовжує відповідати на питання жовтоводців. До вашої уваги друга частина брифінгу. В цьому році в місті як ніколи ремонтують дороги. Багато вже зроблено, але планують зробити ще. Про це далі.
Перше, чим я пишаюся, це тим, що після того, як я зібрав підприємців міста Жовті Води, які мене знають особисто, і попросив їх прийняти участь в ремонті доріг міста Жовті Води, оскільки я вважав, що для мене дороги – це дуже важливий пріоритет, пріоритет в місті Жовті Води, і вони дійсно потребують ремонту всі дороги. Так от я їх зібрав, і моя, скажімо, заслуга, як я кажу, в тому, що вони послухали мене, і сто три тисячі, сто три тисячі ніколи ніхто з міських голів, з підприємців не збирали кошти в благодійний фонд. Я про інше там промовчу. Благодійний фонд ніхто не збирав з міських голів, і за ці кошти сто три тисячі їх можна побачити, коли їдеш на П'ятихатки, і там ця дорога відремонтована, в чому, в тому числі Казакова. Да, вона вся вимагає ремонту, разом з тим зробили за кошти саме підприємці. Я дуже ще раз їм вдячний підприємствам, підприємцям і підприємствам, і прошу не зупинятися і на той рік, якщо вони все ж таки мешканці міста Жовті Води, прийняти участь в тому, що, я так вважаю, на той рік ми будемо за кошти підприємців робити ямковий ремонт в місті Жовті Води. Ви можете бачити, що ЖРЕО спрацювало ці кошти, досить непогано відремонтувало. І ви бачите, вперше мешканці селища Весела Іванівка, яке також є межами міста Жовті Води, вони побачили, що міська влада їх бачить, і вулицю Лісова, і вулицю Ярослава Мудрого ми будемо робити ямковий ремонт, і вже зробили частину. Це ви теж бачите. І освітлення там будемо робити. Щодо ремонт капітальних ремонт дорог в місті Жовті Води. В цьому році зроблено прорив завдяки міській, державній, Дніпропетровській державній адміністрації, завдяки Дніпропетровській обласній раді місто Жовті Води отримало, як я кажу, це як виграшний квиток, отримало стільки коштів на ремонт капітальних доріг, що ніколи такого не було взагалі. Якщо ми вважали, що у прошлому році зробили досить багато, на три мільйони, то в цьому році, ви бачите, стільки зробили. Залізнична вулиця. От заслуга моя в тому, що я, саме я прийняв рішення, щоб залізничну вулицю, яка це в'їзд міста Жовті Води, була відремонтована саме в цьому році, тому що стояв вибір, яку ще вулицю зробити. Гагаріна можна було зробити. Я вважав, що ця, це в'їзд, лице, обличчя міста Жовті Води. Зробили цю вулицю. Вулиці, які Першотравнева і вулиця Заводська, ці вулиці були заплановані раніше, і тому, коли виникла необхідність пред'явити документи для того, щоб розпочали капітальний ремонт, то були тільки документи на ці дві вулиці.
Чому це було? Ну, я вважаю, що взагалі-то Першотравневу треба ремонтувати, і Заводську теж треба ремонтувати. Там можна розказувати про те, що є інші пріоритети. Та, ну, дійсно, у нас і будівельники вулиця, вулиця розбита і Маяковського. Разом з тим, це також вулиці, там, де в нас знаходиться містобудівне підприємство, містоутворююче, я вибачаюсь, підприємство Східний Г З К. І це для цього підприємства також треба, щоб були стільки сорок відсотків доходної частини бюджету, це саме завдяки Схід Г З К. Щодо цих ремонтів і щодо взагалі цих коштів. Ну, на жаль, чи не на жаль, Жовтоводська міська рада ніякого відношення до цих коштів не має. І ніякого відношення до проведення цих робіт, договорів і контролю за цими роботами, ну, взагалі-то немає. На цей час Першотравнева майже закінчена. Залізнична, там залишилось ще відсотків двадцять, Заводська залишилась десь відсотків п'ятдесят, може більше. Разом з тим хочу сказати, що в цьому році несподівано, якщо така погода ще утримається декілька днів, і Дніпропетровська облдержадміністрація буде якби слідкувати за тими, що, що відбувається з цими дорогами, то буде відремонтовано капітальну вулицю Ярослава Мудрого. Щодо якості виконання цих робіт, ну, можна довго сперечатися щодо якості, разом з цим я вам скажу зразу. Отой слой асфальта, двойний слой, подвійний слой асфальту, що там положено, це досить серйозна гарантія для того, щоб ця дорога стояла досить довгий час. Ось тільки саме головне – це товщина, товщина положеного асфальту і ще декілька слоїв. Якщо є декілька слоїв, то тоді гнучкість цієї дороги більша, ніж якщо один слой покласти. Тобто, я так вважаю, робиться дороги. Це не кошти нашого бюджету. Спасибі облдержадміністрація, спасибі обласна рада.
Наступне питання. Які пункти передвиборчої програми Володимира Абрамова вже вдалося реалізувати, а які мер вважає наразі нереальними?
Таких, щоб взагалі нереальних пунктів, я не бачу. Таких, щоб, знаєте, зробити в місті Жовті Води космодром. Такого я таке не писав взагалі. То в цілому всі пункти програми реальні. Разом з тим є пункти, які в реальності реалізовані трохи не так. Наприклад, є пункт розробити та реалізувати програму контролю за бездомними, як не бездомними, як воно називається, безпритульними тваринами. Да, бачите, помилка є. Коригували, коригували, і помилка залишилася. На цей час я хочу сказати наступне. Щодо безпритульних тварин, спілкуючись з людьми, які з цими тваринами піклуються, і вони слідкують, щоб не було протиправних дій, то завдяки цим людям, я так вважаю, ну, яке досягнення. В цьому році, за мо-, за інформацією управління Ж К Х, по-перше, якщо ви знаєте, було рішення Жовтоводської міської ради, було виділено кошти на програму і на роботи про відлову безпритульних тварин і на стерилізацію. Причому кошти, якщо закінчувалися, то ми приймали рішення на сесії ще додавати кошти. От бл-, благодаря цьому сприянню цій програмі на цей час відловлено було і стерилізовано сімдесят три собаки, це ніколи такої, такої кількості не було, і двадцять вісім котів. Більш як сто тварин безпритульних було відловлено і стерилізовано. Щодо взагалі пунктів програми, які тут є, ну, ще раз хочу сказати, що є пункти, які, наприклад, тут не прописані, а в реальності вони реалізовані. Наприклад, я обіцяв передвиборчій кампанії, що службу у справах дітей я пересаджу з четвертого поверха на перший. Ну, це я зробив.
Питання від телеканалу «Жовта річка». В передвиборчій програмі мера були анонсовані бювети з питною водою. Чи буде ця ідея реалізована?
Насчет бюветов была в чем, в чем идея насчет бюветов? Проблема в том, что у нас в городе, кроме как, крім як підприємства «Жовтоводський водоканал», іншого джерела водопостачання немає. І тому виникає питання, якщо в місті створиться якась аварійна ситуація на підприємстві «Жовтоводський водоканал», де люди бра-, будуть брати воду для того, щоб її пити? Е, от. Тому й виникла ідея створити в місті Жовті Води бювет. Разом з тим бювет, вода до бювету буде від, відкіля підводитись. Від централізованого водопостачання, тоді навіщо бювет? Якщо скважина, це інше питання. То на початку своєї каденції, на початку своєї роботи, перше завдання, одне з перших завдань, яке я дав працівникам водоканалу, це провести дослідження водоймищ міста Жовті Води і колодязів на предмет з'ясування. А вода, зокрема, які водоймища? Кар'єри. У нас в місті Жовті Води, в межах міста Жовті Води є два кар'єри. В обидвох ці кар'єри я ниряв, дивився, вода дуже чиста, сам то можу пити без очищення. І я задавав собі питання, а ці водоймища можуть бути використовані як резервні? Провели дослідження, в принципі, вони нормальна вода, разом з тим є невеличке перевищення по солям. В тому і в тому водоймищі. Ну, є. Тобто я для себе зрозумів, що резервні водоймища, в тому числі водобуд, у нас є резервні водоймища для мешканців. Як буде реалізовано в дійсності, як це трапиться аварія, оце питання зараз відкрите. Не знаю, як це ще робити. Тобто на, на, це, на цей час питання щодо забезпечення мешканців міста Жовті Води Питною водою на випадок аварійної ситуації на водоканалі залишається. Да, є питання, яке я розумію, якщо у нас будуть проблеми з постачанням з Інгульця, то у нас є резервне водоймище, якраз водобуд, відкіля буде постачатися вода, постачатися вода на місто Жовті Води. Разом з тим, якщо взагалі не буде нікуди води ні з водобуду, ні з Інгульця, де буде, де люди можуть взяти воду? Оце питання залишається. Да, є два кар'єра, воду начебто можна пити. Як її цю воду доставити до людей? Чи будуть возити водовозками? Якщо ви не знаєте, в місті Жовті Води вже у нас було до нас звернення від міста Вольногорська міського голови. У них проблема з питною водою. Вольногорськ уклав договір з нашим Жовтоводським водоканалом для того, щоб постачати воду нашого водоканалу Жовтоводського до вольногорських об'єктів соцкультпобуту. Чому? Тому що вода, яку Вольногорський водоканал доставляє місту Жовті Води, бере з Дніпра, вона не відповідає взагалі вимогам стандартів. Водовозками возили воду з міста Жовті Води до Вольногорська.
І наостанок питання від глядачів. Чи з'являться на вулицях міста громадські вбиральні?
В чем проблема с общественными туалетами? Проблема заключается в том, что вообще-то в городе есть два туалета общественных. Во время общественных мероприятий они действуют, да? Действуют. Если сделать эти, эти общественные туалеты, надо сделать рабочим постоянно сейчас тогда или как? То есть теоретически есть два туалета. Один туалет находится у нас в парке детском, второй в парке в этом есть, да? Вообще проблемы нет. Почему? Я поясняю. Все мы нормальные люди. Итак, допустим, у меня проблема сейчас, надо отправить, естественно, надо, все просто не могу, в городе не могу, хотя ты можешь под деревом встать, и такие у нас кадры есть. Ну, вечером вообще нет проблем, правильно, так же это все такое. А днем, допустим, я стесняюсь. То есть ты еще держишься, ты можешь сдерживать свои эмоции, потому что у тебя мораль не позволяет это сделать. Без проблем. Здравствуйте, магазин, у вас есть туалет? Я просто не могу, пожалуйста, пустите. Люди все пускать, нет проблем. Когда был у нас снегопад и морозы, мы так и делали. Собирали предпринимателей и предупреждали, пожалуйста, если к вам придут люди погреться и так далее в туалет, пожалуйста, пускайте. А на офисах везде все есть. В исполкоме, пожалуйста, места общественного пользования два.
Що ж, міський голова продовжить відповідати на питання мешканців і надалі. Тож, якщо ви маєте питання з приводу життєдіяльності міста, ми передамо їх міській владі.